Ми продовжуємо досліджувати сім послань Ісуса Христа, адресованих до церков у Малій Азії, записаних апостолом Іваном у засланні на острові Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Послання, сповнені любові і дбайливих порад самого Спасителя, на жаль, залишалися без уваги протягом довгого часу. Диявол, сповнений ненависті до послідовників Христа, радів, що чимало християн не дотримується порад вчителя, записаних в об'явленні. Я сподіваюся, що багато із вас уже особисто зацікавилися дослідженням цієї пророчої книги Нового Заповіту. Читаючи звернення Ісуса Христа до семи церков, у нас виникає запитання, яку цінність ці послання становлять для церкви, якій вони безпосередньо були адресовані, і яку цінність вони становлять для нас? Сьогодні ми вирушимо на північ від Смірни і відвідаємо місто Пергам, розташоване приблизно за сорок вісім кілометрів від нього. Стародавнє місто Пергам було збудоване на високому пагорбі, що підносився над рівниною. Пергам був свого роду цитаделлю, містом слави у Малій Азії і вважався третім містом за величиною в античному світі після Риму та Олександрії. Точна дата його заснування невідома, проте у п'ятому столітті до Різдва Христового він уже був важливим містом і приблизно у сто тридцять третьому році до нашої ери став столицею римської провінції в Азії. Пергам був інтелектуальним і культурним центром в усьому елліністському світі. Саме тут, як свідчать історичні дані, винайшли пергамент після заборони Птолемею на вивіз папірусу з Єгипту. Вони побоювалися, що бібліотека Пергаму перевершить Олександрійську. Пергамська бібліотека була заснована за часів царя Євмена другого, який жив на початку другого століття до Різдва Христового. Вона налічувала двісті тисяч манускриптів, але без папірусу не могла збільшуватись.
Однак це не завадило подальшому зростанню бібліотеки. Для того, щоб продовжувати копіювати манускрипти, в Пергамі винайшли тонкий матеріал, зроблений зі шкіри телят і ягнят, міцніший за папірус – пергамент. Пергам був також великим і важливим релігійним центром. Він славився своїми чудовими храмами, зведеними на честь Зевса, Афіни, Діоніса та Асклепія, давньогрецького бога лікарського мистецтва. Пергам був одним із трьох головних центрів культу Асклепія. Тут розташувався відомий у всьому античному світі медичний центр Асклепіон, у якому лікували хворих від душевних захворювань і психічних розладів. Саме тут навчався Гален, грецький лікар, хірург і філософ римської доби. Пергам був його рідним містом. На крутому схилі пагорба розташувався театр. Театральні і музичні вистави були важливою частиною курсу лікування. На пагорбі, розташованому над містом, було зведено великий вівтар Зевса. Щодня тут приносили жертвоприношення. Як Зевса, так і Асклепія називали рятівниками, їх зображували з патерицею, довкола якої обвивалася змія. Сьогодні це символ медицини. До моменту написання книги «Об'явлення» Пергам був уже населений багатими і знатними людьми, а також ученими і жерцями. Після падіння Вавилону сюди перекочували вавилонські маги і чарівники. У місті був зведений блискучий храм, побудований під впливом культу імператора Траяна. Храм, язичницьке служіння, нескінченні бенкети та розваги призвели до розбещеності та жорстокості усього населення. Звісно, в епоху гонінь серед пергамських християн було чимало мучеників за віру. Згідно з повідомленнями ранньохристиянської історії, Антипа, єпископ Пергамський, був спалений в утробі розпеченого залізного бика, але так і не зрікся своєї віри. Це сталося за часів панування жорстокого імператора Доміціана у дев'яносто третьому році після Різдва Христового.
Запрошую вас прочитати послання Ісуса Христа до Пергамської церкви, що записане у другому розділі книги Об'явлення. А до ангела церкви в Пергамі напиши: оце каже той, що має меча обосічного, я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. І тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї, навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили. Так маєш і таких, що тримається науки Николаїтської, так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Ісус представляє себе церкві Пергаму тим, хто має гострий з обох боків меч. Римський правитель, чия штаб-квартира знаходилася у Пергамі, мав право носити меча, тобто претендував на владу над життям і над смертю. За його командою будь-хто міг бути убитим на місці, і він міг використати свого меча в будь-яку хвилину проти будь-якого християнина. Та вже початок послання до Пергамської церкви переконує християн не забувати, що останнє слово все ще залишається за воскреслим Христом, у якого обосічний меч. Згідно з посланням до євреїв, Слово Боже гостріше будь-якого обосічного меча. У четвертому розділі автор послання пише: «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Пергам справді потребував обосічного меча, тому що там розквітали фальшиві вчення, світський дух і блуд. І тільки безстрашна проповідь Слова Божого могла виправити це становище. Ілюстрація Христа з обосічним мечем говорить, хоча переслідувачі народу Божого можуть бути по-диявольському сильними, але влада воскреслого Христа все-таки більша. Вірний свідок у своєму зверненні до церкви у Пергамі каже: Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. Хто поклав основу престолу сатани у місті Пергам? У цьому місці поєдналися язичницька форма поклоніння і культ поклоніння імператору. Пергам був знаменитий поклонінням Зевсу і Асклепію. Згідно з давньогрецькою міфологією, Асклепій – це бог медицини і лікування. Символом цієї релігії, як ми вже зауважили, був священний змій Асклепія на жезлі, якому присвоїли звання рятівника. Дивлячись на цей символ, християни із жахом згадували про древнього змія, названого сатаною. За часів апостола Івана священним обов'язком кожного громадянина Пергаму було поклоніння імператорові як Богу. Кожен мешканець повинен був раз на рік з'явитися перед міськими суддями і спалити ладан перед представником імператора, проголосивши: «Цезар є Бог». Це було свідченням прояву вірності правління Риму. Можете уявити собі, що чекало християн у випадку відмови. Пергам став центром язичницького культу, центром священної язичницької розпусти. Тому і названий він в об'явленні місцем проживання сатани. Саме в цей період сатані вдалося поставити престол свій у багатьох серцях через прийняття хибних язичницьких вчень. Не дивлячись на обставини, християни Пергаму залишалися вірними. Продовжуючи своє звернення до Пергамської церкви, Христос каже: «І тримаєш ти імення моє, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли у вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний». Пергам був дуже небезпечним місцем для життя християн, і у них було багато причин утекти і оселитися десь в іншому місці. Проте вони вирішили твердо стояти у вірі, жити і свідчити про Христа там, куди їх закинуло життя, і навіть там, де прояв влади сатани був найсильнішим. Послідовники Ісуса зберігали вірність навіть перед лицем переслідувань і смерті, як Антипа, якого Ісус називає своїм вірним свідком.
Вірний свідок – це титул самого Христа у книзі Об'явлення. Для ранньої церкви грецьке слово «мартус» мало значення як свідок, так і мученик. Іншими словами, бути свідком істини часто означало стати мучеником. Ісус – вірний свідок і мученик, і тим, хто свідчить про нього, часто доводиться страждати з ним і за нього. Навіть сьогодні той, хто свідчить про Христа, часто стає мучеником не стільки в сенсі втрати життя, але більше в сенсі страждань за християнські принципи. Одну річ потрібно запам'ятати: усім вірним, як Антипа, Христос подарує звання нітрохи не менше, ніж свій власний титул – вірний свідок. Страждати за Христа значить проходити через те, що одного разу пройшов Христос, і в кінці розділити з Ним славу. Пергамський період в історії церкви починається приблизно в триста двадцять третьому році, з моменту фальшивого навернення у християнство імператора Костянтина і закінчується в п'ятсот тридцять восьмому році. За час правління Костянтина та його наступників церква перетворилася на політично-релігійну організацію. Зі статусу гнаної і переслідуваної вона піднялася до ступеня популярної і могутньої. У цей період церква втратила колишню чистоту і духовність, завдяки чому сатана утвердив свій престол всередині християнської церкви. Папство в той час було майстерно хитрою сумішю язичництва і християнства. Цей період історії християнської церкви можна охарактеризувати терміном «період популярності». Однак проти Пергамської церкви висунуто і серйозне звинувачення. У її середовищі знайшлися люди, які пішли на компроміс з язичницькими звичаями, названими вченням Валаама. Згадка про Валаама дозволяє припустити, що в Пергамській церкві були люди, які мали намір розділити і зруйнувати церкву, порушивши Божі заборони. Згадаймо, ким був Валаам. Він був вірним Божим пророком, але за високу винагороду приєднався до поган і втягнув ізраїльський народ до ідолопоклонства.
Валаам, чиє ім'я означає «поглинути, перемогти народ», добре розумів, що компроміс буде найкращим способом поглинути або нейтралізувати обраний Божий народ. За його порадою, доньки Моаву спокусили синів Ізраїлю до розпусти і в кінці кінців до поклоніння моавському ідолові Ваалу. З цієї причини в Ізраїлі за днів Валаама загинуло двадцять чотири тисячі чоловік. Щось подібне сталося і в Пергамській церкві. Язичництво і заблудження упереміж з істиною проникло до церкви. Вона почала стрімко відступати від істини. Николаїти, колись ненависні церкві, тепер проповідували в її стінах. Господь говорить: «Так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само». Николаїтська єресь – це суміш християнських, юдейських і язичницьких вчень. Вони відкинули біблійне вчення про тіло людини як храм Святого Духа, і як результат почала процвітати храмова проституція. Історія підтверджує тенденцію до компромісу в пергамський період. Декрети, видані імператором, яскраво демонстрували церковне мистецтво компромісу. Неділя, язичницький день поклоніння, замінила біблійну суботу, дану для поклоніння Богом. У триста двадцять першому році імператором Костянтином, згідно з первосвященицькою владою, яка належала йому як імператорові, був виданий указ про загальне дотримання недільного дня. У католицькому народному катехизисі на сторінці двісті сімдесят другій написано: Костянтин Великий запровадив в триста двадцять першому році святкування неділі у всій римській державі, а Карл Великий накладав грошові покарання на тих, котрі не святкували неділі. У триста двадцять п'ятому році було введено святкування Пасхи. За правилом Нікейського собору, Пасха повинна була святкуватися у першу неділю після весняного повного місяця. У триста сороковому році з'явилися перші монастирі. Близько чотириста сорокового року вперше наважуються внести до церкви зображення Христа. З цього часу починається шанування ікон. Церква хотіла зробити церковне життя привабливим для народу і хоча б чимось замінити ті веселі і блискучі язичницькі свята, яких народ позбувся з переходом до християнства.
Свято Різдва Христового було встановлене близько триста сімдесят п'ятого року нашої ери. Вельми великий вплив на вибір дня його вшанування мало святкування Дня Бога Сонця, який увесь античний світ звик відзначати двадцять п'ятого грудня. Язичницькому торжеству треба було протиставити християнське свято, присвячене вшануванню істинного сонця світу, Спасителя людства. Поклоніння зображенням і реліквіям, заступництво святих – все це відвертало розум народа від Бога і Його Сина Ісуса Христа. Теорія про безсмертя душі належить до одного із тих лжевчень, яке проникло до християнської релігії від язичників на початку шостого століття. Мільйони нещасних жертв загинули від духовного перелюбу у цей період. Компроміс зі злом може бути більш небезпечним, ніж саме зло. Легше пізнати ворога, коли він ще за межами бастіону, ніж коли його розвідники вже таємно проникли до міста. Такою ситуація була у пергамський період церкви. Язичництво і заблудження були змішані з істиною. У другому розділі книги «Об'явлення» записано різке попередження для церкви в Пергамі. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Покаяння – це радикальна переміна всього способу життя. Христос також попереджає про покарання, яке може спіткати їх у випадку відмови покаятись. Зверніть увагу, яка нагорода обіцяна переможцеві у сімнадцятому вірші. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Тим, хто покається, дано обітницю із трьох частин. Їм буде дана прихована манна, білий камінь і нове ім'я, написане на цьому камені. Посудина із манною, як нагадування усім наступним поколінням про небесну їжу, дану ізраїльтянам у пустелі, була покладена Мойсеєм до ковчегу у Скинію. Згідно з цим юдейським переказом, Єремія під час зруйнування храму Соломона забрав посудину з манною із ковчегу і заховав до розлому на горі Синай. Там вона повинна була знаходитись до приходу Месії.
Потім, згідно з переказами, її дістануть звідти, і манна стане їжею для учасників Месіанського царства. Манна викликає у пам'яті події, пов'язані з виходом народу ізраїльського з Єгипту та з перспективою входження до обітованої землі. Манна, хліб, що сходив із неба, стає ознакою надії. У контексті становища церкви в Пергамі прихована манна означає участь у споживанні небесної манни, ангельського хліба, на противагу споживанню їжі, присвяченої язичницьким богам. Фальшиві вчителі у Пергамі пропонували піти на компроміс, споживати їжу, присвячену ідолам, щоби отримати свідоцтво громадянина Риму і уникнути незручностей. Біблія продовжує говорити, що прийде день, коли ті, що залишились вірними і не брали участі в язичницьких бенкетах, візьмуть участь у бенкеті, де їжею буде прихована манна, ангельський хліб, приготовлений тільки для переможців, які відкинули компроміс і твердо трималися імені Христового. Христос каже, цю приховану манну я дам переможцеві. Що це означає? Це означає, що переможець отримає вічне життя в Христі Ісусі. Переможцеві обіцяно також і білий камінь. Щоби зрозуміти цінність цієї нагороди, необхідно познайомитися з древньою історією. У давнину судді для проголошення свого рішення використовували білий і чорний камені. Білий для виправдання, чорний для засудження. Також, коли звільняли раба, йому давали білий камінь, на якому було написано його ім'я. Цей камінь називався Тесера. Для його власника це було свідоцтвом звільнення. Якщо гладіатор здобував у поєдинках п'ятнадцять перемог, йому вручали білий камінь, символ перемоги, честі і свободи. Христос пообіцяв переможцеві нове ім'я. Нове ім'я в Біблії говорить про нові стосунки людини з Богом. Ще в Старому Заповіті через пророка Ісаю Бог дав обітницю про нове ім'я. І побачать народи твою справедливість, а славу твою всі царі, і іменням новим будуть звати тебе, що уста Господні докладно означать його. Нове ім'я також символізує акт нового творіння згори, нового початку і нового призначення. Таким чином, Авраам став Авраамом, отримавши звістку про численне потомство, яке буде походити від нього, а Яків, борючись з самим Господом, став Ізраїлем.
У Біблії ім'я людини часто вказує на її характер. Нове ім'я вказує на новий характер. Нове – це не наслідування старого, воно абсолютно відмінне. Кожному переможцеві обіцяно нове ім'я, тобто новий, зовсім інший характер, характер за образом Божим. У контексті переслідувань і звинувачень церкви Пергаму нове ім'я означає відновлення честі, доброго імені. Білий камінь з новим ім'ям на ньому обдаровує переможця особливою перевагою участі у весільній вечері Агнця, яка відбудеться у небесному місці після другого пришестя Христа. Володарі нового імені стануть спадкоємцями Божого Царства. Дорогі друзі, дозвольте вас запитати, чи бажаєте ви успадкувати нове ім'я? Шлях до отримання нового імені відкритий. Перемагайте у Христі. Тоді ви зможете прочитати своє нове ім'я на білому камені, ставши спадкоємцями Царства Божого. Положення християн у Пергамі ясно показує, що навіть у страшних обставинах можна бути послідовником Христа. Християни покликані жити як вірні свідки, куди б не закинуло їх життя. У Пергамі, де вплив і влада сатани були особливо сильними, своїм життям християни показали, що вони справжні послідовники Христа, його вірні свідки. Тим більше сьогодні, у цей благословенний час, ви також можете бути вірними послідовниками і свідками Ісуса Христа. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, а особливо за вістку до церкви в Пергамі. Ми, Господи, дуже добре розуміємо, що Ти готовий допомогти нам в нашому житті залишатися вірними Тобі у всіх обставинах нашого життя. Благослови, дорогий Небесний Отець, наших телеглядачів, допоможи їм завжди прислухатися до слова Твоєї святої правди і допоможи нам всім разом іти Твоєю дорогою, дорогою правди. Благослови нас сьогодні, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я запрошую вас стати на дорогу Господа та Його істини. Будьте вірними своєму Спасителю, і Він дасть вам нове ім'я. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам краще познайомитися із книгою «Об'явлення». Зателефонуйте за номером телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або напишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!